У Міжнародний день КВН, який традиційно прийнято відзначати восьмого листопада, чернігівці мали змогу насолодитися грою вживу. У міському палаці культури веселі та кмітливі розважали глядачів своїми жартами в рамках сьомого сезону Чернігівської ліги КВН.
Любимой игре миллионов, десятков миллионов, наверное, даже сотен миллионов людей исполняется пятьдесят три года. И мы ее, конечно же, постараемся поздравить с шикарной игрой. И надеемся, что команды не подведут. Зритель не подвел. Аншлаг, дорогие друзья.
Гопник знакомится с девушкой.
Здорово!
Привет.
Слушай, у тебя парень есть?
Нет.
А если найду?
До півфіналу добралися п'ять команд із тридцяти, які стартували у лютому місяці. На жаль, цього року у нас географія трошки слабкіша. Чому? Тому що, ну, за політичну ситуацію в Україні у нас не беруть участь команди з Білорусі та Росії. А з Росії, ну, зрозуміло, за яких обставин. Вони хоча і хотіли саме їхати, ми якось призупинили їх участь в цьому. А білоруси, ми сподіваємось, повернуться до нас в наступному сезоні.
У півфіналі Чернігівської ліги КВН зустрілися чотири команди: дві з Житомира, Сідней та Дай п'ять, прилуцька команда з оригінальною назвою «Я купив мотоцикл «Вампір» та одна чернігівська команда «Подай патрон». За регламентом участь в грі мав би взяти ще один колектив «Діагноз Кашпіровського» з Умані, однак ті до Чернігова приїхати не змогли. Всього було чотири конкурси – це привітання, розминка з залом, капітанський конкурс та відеоозвучка.
Группа Любэ покупает сигареты в киоске.
Синее море,
Что-нибудь еще?
только море.
Цыган на остановке. Блин, коня забыл.
В результаті дві житомирські команди здобули перше та друге місце. Прилуки стали третіми, а чернігівці – четвертими. Рішенням журі усі колективи пройшли до фіналу.